Збільшилось прикладів випадків, коли місцеві органи влади впроваджують власні програми фінансування, наприклад, Івано-Франківська, Київська міська ради витратили майже шістнадцять мільйонів у дві тисячі тринадцятому році на цю підтримку. Знову ж таки, повертаючись до офіційних даних Державної служби статистики, в дві тисячі тринадцятому році організації громадянського суспільства отримали, ну, мали надходження на суму три і вісім десятих мільярда гривень. Це за даними офіційної служби. І що тут цікаво, левову частку цих коштів припадає на організації із міста Києва, тобто дві цілих дві десятих мільярда. Але далі цікава тенденція. Друге, скажімо, срібний призер в цьому є Одеса, Одеська область, далі Дніпропетровська область і Харківська область. Якщо говорити про надходження коштів з місцевих бюджетів на підтримку організацій громадянського суспільства, то знову ж таки Київ тут лідер, ну, можливо, це якось пояснюється, але далі знову ж таки цікава регіональна статистика. На другому місці Автономна Республіка Крим з коштами десь приблизно дев'ятнадцять мільярдів, е, мільйонів гривень, а, а бронзовий призер Закарпатська область. От, достатньо цікаво. Але знову ж таки я е, наголошую, що, що це офіційні дані Державної служби статистики. Що ще чим характерний був цей компонент у дві тисячі тринадцятому році, році, те, що е, збільшилась різноманітність методів залучення фінансування. Тут і відомі ініціативи через збору коштів через соціальні мережі, це і краудфандингові платформи, і українська, ну, на, на найбільш такі відомі резонансні, це Українська біржа благодійності, Спільнокошт. До речі, дослідження дві тисячі тринадцятого року, проведеним Українським форумом благодійників, засвідчив, що два відсотки населення України здійснювали свої пожертви на підтримку організації громадянського суспільства в різний спосіб. Ну, звичайно, найбільш популярним, знову ж таки, тенденція показує, що є метод через збору через інтернет і через скриньки. До речі, останнім часом навіть візуально можна спостерігати, що метод збору через скриньки стає досить популярним, хоча є багато питань до прозорості цього процесу. Національний банк у дві тисячі тринадцятому році полегшив можливості збору коштів через банкомати, тобто зараз банкомати мають такі функції здійснення платежів у вигляді добровільних пожертв. Ситуація з диверсифікацією джерел надходження кардинально не змінилася, хоча виявилися певні тенденції. Ну, по-перше, знову ж таки, знижив, знизився обсяг надходжень від міжнародних програм донорської допомоги, технічної допомоги, особливо на місцевому рівні.
Ем, Тут, як кажуть, інколи можна спостерігати, що організації громадянського суспільства не можуть достатньо задовольнити запити і очікування від таких програм щодо надання кваліфікованих, скажімо, і послуг. Тобто виявляється така тенденція, відповідно, не можна, не можуть отримати достатньо великі, залучити в силу цього достатньо великі кошти для своєї діяльності. Дослідження, проведене творчим центром Т Ц К у дві тисячі тринадцятому році, знову ж таки засвідчило, що місцеві джерела фінансування, мається на увазі походження України, становлять десь приблизно п'ятдесят відсотків надходжень, вірніше, бюджетів організацій громадянського суспільства.
Research carried out C C C local sources Ukraine fifty percent revenues of C S Os organizations budgets.
Ну і ще можна сказати про те, що членські внески і оплата послуг, які надають організації громадянського суспільства, ще не займають тої значної частини в бюджетах організацій, хоча, знаєте, знову ж таки, офіційна статистика Державної служби статистики говорять, що надходження від членських внесків складає десь приблизно тринадцять відсотків, частка в загальних бюджетах організацій – це тринадцять відсотків.
fifty percent that is Professional services provided by C S O organizations do not take significant part of organizations' budgets. Official statistics Statistical Service they say those membership fees about thirteen percent of the budgets of organizations.
Ну, тут можна, знову ж таки, по-різному сприймати це.
Some people
І це один із, скажімо, ну, один із високих показників надходжень джерел фінансування, вірніше, діяльності організації громадянського суспільства.
sources
Ну і ще чим характерна ситуація дві тисячі тринадцятого року, тим, що покращилось менеджмент фінансами організацій громадянського суспільства, оскільки достатньо багато акцентів на це робиться з боку міжнародних донорів, в тому числі і підхід Агентства С Ш А з міжнародного розвитку на надання прямого фінансування організацій громадянського суспільства змушує достатню кількість організацій запроваджувати і зовнішній аудит, і організаційний аудит для того, щоб мати можливість і спроможність залучити і оперувати цими коштами.
C S Os situation management C S Os improved a lot of emphasis were made on that by international donors, U S A I D for direct significant number of organizations organizational
Ось коротко про фінансову життєздатність.